Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Підготуйте все необхідне, зошит, підручник, ручку, запишіть сьогоднішнє число. Сьогодні у нас з вами перше листопада, записуємо словами «класна робота». Не забувайте відступати два рядочки від останнього запису. Перед канікулами ми з вами почали вивчати поняття відмінків. І я дуже вас просила за канікули гарненько вивчити їх назви та питання. Сьогодні ми продовжимо безпосередньо з вами їх вивчати. І давайте з вами відтворимо у своїй пам'яті, що ж таке відмінки. Що це таке? Що відмінок – це словозміна, яка характерна для іменника, прислівника, прикметника, числівника. Зараз ми вивчаємо саме відмінки іменників. Відмінків всього сім. Це називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому і кличний. Кличний відмінок питань не має. Розпочинаємо ми з вами урок, як завжди, з хвилинки каліграфії. Пропишіть, будь ласка, каліграфічно з'єднання великої та маленької літери У. Зверніть, будь ласка, увагу на правопис, тому що деякі досі роблять помилки, хоча я й пишу слідкувати в коментарях за каліграфією, але все ж таки є ще проблеми, тому прописуємо каліграфічно. Зверніть увагу, що Угорщина та Будапешт пишуться з великої літери, тому що це власні назви. Угорщина – назва країни, Будапешт – назва міста, місто – столиця Угорщини. Тому прописуємо каліграфічно, не забуваємо з великої літери прописувати. Сьогодні в словниковій роботі в нас слово творчість. Зверніть, будь ласка, увагу, слово творчість – два склади. Творчість. Два склади, оскільки тільки дві голосні. Т – твердий приголосний, В – твердий приголосний, О – голосний, Р – твердий приголосний, Ч – м'який приголосний, тому що пом'якшення з І, І голосний, С – твердий приголосний, Т – м'який приголосний, скільки пом'якшений м'який знак. Дев'ять букв, а от звуків буде вісім, оскільки м'який знак буква, але не має звуку. Отже, творчість. Загалом це що? Що? Творчість, відповідно, це іменник. Найчастіше іменники виступають або підметом, головним членом речення, або другорядним членом речення. Ще раз подивіться та зверніть увагу на відмінювання іменників. Вони можуть відмінюватись як в однині, так і в множині. Дивимось, будь ласка, відмінки записані, питання також. Персик, він мій чоловічий рід, мама, вона моя жіночий рід, село, воно моє, середній рід. Тобто вам показаний приклад відмінювання іменників трьох різних родів – чоловічого, жіночого, середнього в однині та ті ж самі слова вже в множині. Персик хто що, не, ко, чого, персик що, рід чого, персика. Дали чому персику. Знайшли що? Персик. Орудувати чим? Персиком. На, ко, на чому? На персику. Кличний персику. Мама хто? Кого мами? Кому мамі? Кого маму? Ким мамою? У кому? У мамі або на мамі. Кличний звертання мамо. Хто? Що? Село що? Нежива істота. Рід чого? Села. Дали чому? Селу. Знахідний знайшли що? Село. Орудувати чим? Селом. На чому або у чому? У селі і село кличний відмінок. Так само змінюємо за відмінками і у множині. Дивимось, будь ласка, ще вам відмінки, які треба запам'ятати. На минулому уроці ми тренувалися з вами відмінювати іменники. Дивимось, будь ласка, який відмінок не відповідає на жодне питання? Це кличний відмінок. Чому біля одного відмінка два питання? Зверніть увагу, так, що всі відмінки, окрім кличного, мають по два питання. Чому? Тому що іменники розподіляються на назви істот та назви неістот. Відповідно, біля кожного питання, які стосуються істоти або неістоти. І ви вибираєте, відмінюючи одне із питань. Які відмінки відповідають на однакові питання? Зверніть увагу, У називному відмінку названої істоти що, і у знахідному відмінку також є питання що. Головне не плутати. У яких відмінках іменники чоловічого роду можуть мати два закінчення? Якщо ми повернемося, дивимося на іменник чоловічого роду, то ми бачимо, що це давальний відмінок може бути два закінчення, та у місцевому відмінку також може два закінчення, в залежності від чергування і від тексту, в якому ви будете вживати цей іменник. А ми переходимо з вами до вправ. Вправа сто двадцять перша. Дивимось, будь ласка, читаємо загадки, усно над цим працюємо та відгадуємо. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Воно моє червоненьке – це що? Яблуко. Яблуко, воно моє, середній рід. Так? То і спробуємо визначити за числами та відмінками, змінити і провідміняти слово яблука. Повертаємось до цієї таблички, як в підказці, і спостерігаємо. Яблуко що? Це не істота. Чого? Яблука. Чому? Яблуку. Що? Яблуко. Чим? Яблуком. У чому? У яблуку або на яблуку. Кличний яблуко. Це в однині. Якщо в множині, то яблука. Що яблука? Чого? Яблуків. Чому? Яблукам. Знайшли що? Яблука. Чим? Яблуками. На чому? На яблуках. Яблука. Тобто ви можете звертатися до цієї таблички з вправи сто двадцятої, оскільки закінчення будуть незмінні. Головне правильно визначити рід та число, і потім обирати приклад і змінювати за прикладом. І вам так буде набагато зручніше. А ми читаємо друге. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Знову ж таки, повертаємося до цієї таблички, дивимося, слива, вона моя, жіночий рід, не істота. Що слива, чого сливи, чому сливі, що сливу, чим? Сливою, закінчення, на чому? На, на сливі і сливо.
Тобто ви звертаєте увагу на закінчення. Так само дивимося у множині. Сливи, чого? Сливів, сливам, що? Сливив, чим? Сливами, на сливах, сливи. Тобто у вас ця табличка є чудовою підказкою, особливо щодо закінчень, щоб їх правильно використовувати. І останнє нескладно здогадатися, що останнє – це лимон. Знову ж таки, лимон, він мій, чоловічий рід, не істота. Лимон, що лимон? Чого лимона? Чому лимонові? Знайшли що? Лимон. Чим лимоном? На чому? На лимонові лимон. Ось, ще раз звертаю вашу увагу. Ця табличка для вас є безпосереднім помічником. Працюємо з вами над вправою сто двадцять другою. Як ви бачите, необхідно прочитати текст, змінюючи іменники, що в дужках, за відповідними числами та відмінками. Спиши речення, у яких змінив слова. Тобто цю вправу вам треба виконати письмово. Я звертаю вашу увагу. Ми пишемо вправа сто двадцять два і записуємо тільки ті речення, в яких будемо змінювати слова. Тобто речення, в яких нічого не змінюється, записувати, переписувати не треба. Дивимось. У містечку Кролевець на Сумщині росте незвичайна яблуня колонія. Вона стелиться, є слово земля, а треба поставити в однині орудного відмінку. Ким чим? Землею. Тобто вона стелиться землею, як лоза. Ось це речення вам треба записати. Вона стелиться землею, однина орудний відмінок, як лоза. І що дивно, росте і родить уже понад два століття. Дивна яблуня нагадує гігантську доісторичну істоти. Однина знахідний відмінок знайшли що? Істоту. Тобто дивна яблуня нагадує гігантську доісторичну істоту. І це речення друге, яке треба записати.
Дивимось далі. Стовбуром треба поставити у множину називного відмінку. Вони що? Стовбури. Стовбури то пірнають у що? Траву, то виринають з неї. Третє речення, яке треба записати. Стовбури, множина називний відмінок, вони, стовбури, то пірнають у. Однина знахідний відмінок. Знайшли що? Траву. У траву. Стовбури то пірнають у траву, то виринають з неї. А потім звиваються, наче хвіст якоїсь підземної кого чого? Тварини. Це речення також записуємо. Важко повірити в те, що це одна єдина що рослина, адже її пагони, множина називний відмінок вони, пагони займають що? Площу, знайшли що площу, майже в тисячу квадратних чого? Метрів. Тобто за змістом треба змінити ось слова, які в дужках виділені. Перевіряємо. Землею, істоту, стовбури, траву, тварини, рослина, пагони, площу, метрів. Слова, в яких, речення, в яких ми вставили слова, вони для вас виділені іншим кольором, ви записуєте і визначаєте в них закінчення. Ще раз звертаю вашу увагу, все списувати не треба, ми записуємо тільки ті речення, в яких вставляли та змінювали слова. І на цьому ваша класна робота буде завершена. Вдома вас чекає вправа сто двадцять три, сторіночки сорок три. Необхідно змінити назви двох овочів за числами та відмінками. Ви робите так само, як ми робили на минулих уроках. Тобто ви в стовпчик прописуєте ось так назви відмінків, прописуєте назви відмінків поруч і потім через кому провідміняєте назви двох овочів. Дивіться, ось вам приклад. Огірок і картопля. Приклад, як ви маєте це зробити. А яких саме овочів вам треба буде провідміняти, я напишу у класрумі.
Подивіться, будь ласка, в стовпчик прописуємо назви відмінків. І ось у два стовпчики відміняєте назви овочів, яких саме буде записано у класрумі. На цьому ваша робота буде закінчена. Ви надішлете фото цієї роботи, в якій буде дві вправи. Одна вправа класна, одна домашня. Дякую за увагу. До побачення.